Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Такі наслідки ворожої атаки безпілотників на Гуляйпільську громаду. Також окупанти завдали серію ударів по Новомиколаївці, пошкоджено житлові будинки та дитячо-юнацька спортивна школа. Також горіли три помешкання. Пожежа охопила площу в 40 квадратних метрів. Її ліквідували рятувальники. В Новомиколаївці люди не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали 701 удар по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Є окремі райони, де через наслідки обстрілів немає електрики, але наші енергетики вже працюють.
З прифронтової Преображенки евакуювали 83-річну жінку. На виїзд з-під обстрілів її вмовила донька. Попри ворожі атаки, рятувальники ДСНС дісталися до оселі, допомогли зібрати речі та вивезли родину в більш безпечне місце до Запоріжжя.
Мама, да, вона старенька, їй 83 роки, хворіє, і постійні обстріли, і треба було все-таки кудись перевести. Погано чує, тому вона ще спала, бачу, якось, а я <laughs> зовсім не могла спати.
Також на евакуацію з прифронтової території наважилися ще 6 жителів Приморського. Поліцейські разом із волонтерами, попри постійні атаки дронів камікадзе та небезпеку на дорогах, змогли вивезти 4 жінок і 2 чоловіків до безпечного місця.
Постоянно дрони, постоянно снарядами стріляють. Там треба ховатися, а від снарядів там взагалі не заховаєшся, це так, на удачу. Поліція постійно зі мною зв'язок держала, поки я виходила, еле дійшла.
Кожна третя ДТП в Запорізькій області трапляється через перевищення швидкості. Загалом за 9 місяців зафіксували 623 автотрощі з постраждалими. 51 людина загинула, 791 травмувалася. Таку статистику наводить патрульна поліція області.
Найчастішими причинами аварій з потерпілими є порушення швидкості руху, порушення правил під час початку та зміни напрямку руху, порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду нерегульованих перехресть, перехід пішоходів у невстановленому місці, керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Правильно харчуватися, доглядати за шкірою та ротовою порожниною, виконувати вправи для очей. Навчали лікарі 5-ї лікарні учнів Запорізької гімназії номер 33. Це друга школа, куди завітали медики в рамках міського освітнього проєкту «Про здоров'я. Уроки з лікарем». Про що ще розповідали підліткам, знає Ольга Ларіонова.
До Запорізької гімназії номер 33 приїхала бригада дитячих лікарів. Це 5 профільних спеціалістів: гастроентеролог, стоматолог, дерматовенеролог, хірург та офтальмолог. Учням 7 і 8 класів вони розповіли про здоровий спосіб життя та профілактику найбільш поширених захворювань.
Я лікар-дерматовенеролог, я буду розповідати про шкіру, як правильно доглядати за шкірою. Хочу дітям трошечки розповісти, що таке дерматоскопія, щоб вони в майбутньому не боялися цього методу дослідження.
Школярів розділили на два класи – хлопчики і дівчатка окремо, адже є про що відверто поговорити з підлітками. Ось лікар-хірург розповідає юнакам про особисту гігієну.
Розповів, фізіологічне, що треба робити, як треба митися, купатися і на що звертати увагу, коли з'являються якісь негаразди. Коли приходять діти на огляд в 14 років, вони просто банально не знають, як за собою ухажувати, як мити і як себе оглядати.
А це майстер-клас «Тарілка здорового харчування». Гастроентеролог допомагає школяркам формувати ідеальні сніданки та вечері. Одночасно пояснює, що таке збалансований щоденний раціон. Тема зустрічі – краса починається зсередини.
Макарони твердих сортів, тому вони під сніданок чудово підходять. Пам'ятаємо, що пів тарілки у нас займають овочі, фрукти, перевага віддається овочам. Діти були зацікавлені, задавали додаткові питання, все виконували і чудово зрозуміли тему. Вони все побудували так, як треба. І сніданок, і вечерю. Я думаю, що їм стане ця інформація корисна.
А про здоровий зір розмовляють із офтальмологом і одразу ж роблять вправи для профілактики захворювання очей.
Чим більше радіус, тим краще. Тепер в уяві очима обводьте цю восьмірку.
Ще одна з основних тем зустрічей – здорові зуби та догляд за ними.
Мені дуже сподобалось, як вчитель розповів нам про як чистити зуби правильно.
Як правильно відпочивати після уроків, як правильно відпочивати на перервах, що правильно робити і що краще сидіти не в телефоні, а в ноутбуці або планшеті.
Освітній проєкт про здоров'я «Уроки з лікарем» ініціював Департамент з питань охорони здоров'я міськради. Мета – формування в учнів довіри до лікарів та відповідального ставлення до власного здоров'я, основи профілактики найпоширеніших захворювань, шкідливих звичок та стресових станів, мотивація до активного, безпечного і здорового способу життя. 33-я гімназія – це другий навчальний заклад, де його реалізують. Перший урок провели 17 жовтня у Запорізькому ліцеї номер 15. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Кілька хвилин тому завершилось написання 26-го радіодиктанту національної єдності. Текст для диктанту пишуть на замовлення, кожного року новий автор. Нині авторкою тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, читала текст артистка та телеведуча Наталія Сумська. Тема цього року «Треба жити». Вперше акцію провели у 2000 році, щоб показати, що українська мова здатна об'єднати людей в різних куточках країни і світу. З кожним разом кількість учасників зростала від кількох тисяч до сотень тисяч, включно з українцями за кордоном. Радіодиктант щороку пишуть на 6 континентах у понад 40 країнах світу і навіть полярники на українській антарктичній станції «Академік Вернадський». Як це відбувалось в Запоріжжі, розкажемо вже в наступних випусках новин на часі. День української писемності та мови відзначають і на тимчасово окупованих українських територіях. З нагоди свята рух спротиву провів акцію на ТОТ із назвою «Ї». Це не просто буква, а символ, який гріє душу кожному українцю. Він нагадує нам про наше рідне, про можливість поважати своє минуле та визначати своє майбутнє, зазначили в Telegram-каналі руху спротиву «Жовта стрічка». Фотографії надходять з багатьох тимчасово окупованих українських міст – Мелітополя, Сімферополя, Ялти, Севастополя, Луганська, Алчевська, Донецька. Акція триває. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.